Вдячність – це не просто слова. Це тонке мистецтво помічати і цінувати кожну мить, тепло і світло, які нам дарує життя. У моменти вдячності ми відкриваємо свої серця, сповнюючись почуттям достатку і щастя, здатним зігріти душу і освітити шлях до спокою. Ресурси Всесвіту безмежні, і кожна людина може жити в любові та достатку, в щасті та спокої за завтрашній день. І вдячність – це велика сила, яка здатна творити чудеса. Це ключ, що відчиняє всі двері, аби впустити радість, достаток, гармонію, щасливі події та неймовірні подарунки долі в своє життя. Слухайте ці афірмації вдячності щодня, і ви побачите, як зміниться ваше життя на краще, як почнуть відбуватися чудеса. Вдячність – це невидима нитка, яка пов'язує мене з Творцем і наповнює моє життя щастям і достатком. Чим більше я дякую, тим більше благ духовних і матеріальних я отримую. У глибині мого єства є нескінченне джерело вдячності. Я відчуваю, як тепла енергія вдячності наповнює моє серце, моє тіло, мою свідомість. Ця енергія розливається теплим потоком на все живе в усьому світі. Моя вдячність – це ключ, який відкриває мені двері до здоров'я, достатку. Я дякую за своє дорогоцінне життя. Моє життя – це подарунок Бога. Я даю собі можливість відпочивати і відновлюватися. Я з любов'ю і вдячністю дбаю про своє тіло, адже тіло – це храм душі, подарований мені Богом.
Я даю собі можливість відпочивати і відновлюватися. Я дякую Всевишньому за міцне здоров'я і за те, що можу ходити і дихати. Дякую кожній клітинці мого тіла. Я здорова і щаслива. Дякую Всевишньому за кожну подію в моєму житті. Впевнена, що все відбувається для мого блага. Дякую світлу моєї душі, яке освітлює мені шлях і притягує в моє життя любов і достаток. Я займаюся благодійністю і приймаю дари від інших. Дякую Всевишньому за кожну мить мого життя. Дякую за минуле. Воно дало мені досвід, мудрість і силу стати кращою. Я дякую за своє сьогодення. Воно дає мені нові можливості і натхнення. Дякую за майбутнє. Воно сповнене світла, щастя, миру і божественної енергії. Я фокусую свою увагу лише на найкращих речах і дякую за них Творцеві. Вдячність – це нова парадигма мого життя, бо сили вдячності трансформують моє тіло та свідомість. Дякую Богові за ті події в моєму житті, які неможливо купити, за світанки та заходи сонця, які я бачу щодня, за красу природи, за чудеса, які оточують. Я дякую своїм батькам за те, що вони подарували мені найцінніше – життя. Дякую Всевишньому за взаємну любов. Дякую моїм близьким та рідним за їхню любов та підтримку. Дякую за здоров'я, красу, удачу і достаток. Дякую тобі, Боже, за все хороше і прекрасне, що є в моєму житті.
Моя подяка – це ключ, що відкриває мені двері до здоров'я, достатку, щастя. Моє життя – подарунок Бога. Я з любов'ю і вдячністю дбаю про своє тіло, бо тіло – це храм душі, подарований мені Богом. Дякую за всі блага мого радісного життя, за кожен новий день. Дякую за дах над головою і їжу, яка є на столі. Дякую за воду, яку можу пити. Дякую за промені сонця, які дають життя усьому живому. Дякую Творцеві за право вибору, яке в мене є, за можливість дарувати подарунки тим, хто мені дорогий. Дякую тобі, Всевишній, за чисту совість і за те, що чую твої настанови. Дякую тобі за все хороше і прекрасне в моєму житті. І ці блага будуть зростати з кожним днем. Дякую своєму життю за будні і свята, які я проживаю. Дякую за те, що можу виконувати своє призначення. Дякую, Всевишній, за кожну подію мого життя. Дякую людям, своїм вчителям за прекрасні уроки. Дякую тобі, Всевишній, за чисту совість і за те, що чую твої настанови. Я дякую за те, що можу виконувати своє призначення, за достаток і за улюблену справу, за те, що мій дохід постійно зростає. Дякую за шанс прожити сьогодні краще, аніж учора, і за можливість стати ще трішечки кращою. Світло моєї подяки дарує мені силу, сміливість і натхнення рухатися до моїх мрій та цілей. Дякую тобі, Творець, за твою милість і безумовну любов. Я відчуваю твою підтримку, де б я не перебувала.
Дякую за достаток в моєму житті, за родючі землі, за сонячні промені, за ресурси, які ти мені даєш. Дякую тобі, Всевишній, за мої таланти і здібності, за натхнення та енергію. Дякую за улюблену справу, за те, що мій дохід постійно зростає. Дякую за те, що піклуєшся про мене, за те, що допомагаєш моїм бажанням здійснитися. Дякую, Боже, за ті події в моєму житті, які неможливо купити, за світанки і заходи сонця, які я бачу щодня, за красу природи, за чудеса, які оточують мене, я дякую. Дякую своїм батькам за те, що вони подарували мені найцінніше – життя. Я дякую Всевишньому за своє міцне здоров'я, за відчуття гармонії і щастя. Дякую тобі за все хороше і прекрасне в моєму житті. Чим більше я дякую, тим більше благ духовних і матеріальних я отримую. Я дякую за шанс прожити сьогодні краще, ніж учора, і за можливість стати ще трішечки кращою. Світло моєї подяки дарує мені силу, сміливість і натхнення рухатися до моїх мрій і цілей. Дякую тобі, Творець, за твою милість і безумовну любов. Я відчуваю твою підтримку, де б я не перебувала. Я з любов'ю і вдячністю дбаю про своє тіло, адже тіло – це храм душі, подарований мені Богом. Дякую тобі, Боже, за все хороше та прекрасне в моєму житті. Дякую тобі, Всевишній, за те, що ти є в моєму житті. Дякую, дякую, дякую.